Буря обломала ветку. Вчора у 7:10 упала та ветка, обломалась і впала. Обгородили школа, все зробили, все убрали, що могли.
Ця велика гілка впала на електродроти біля 9-ї школи 26 травня. Наступного дня на місці працює аварійна служба Полтаваобленерго. За словами свідка Олексія, працівника школи, цей клен не сухий та не хворий, просто не витримав поривів вітру. Внаслідок падіння гілки ніхто не постраждав. Перебої з електроенергією в закладі спостерігалися протягом години.
Сьогодні приїхали в обленерго і зробили, натягнули провода свої, натягнули, а он провод айтішний, той висить. А хто буде пиляти оцю деревину?
Не витримало вчора буревію та впало на проїжджу частину і дерево по вулиці Небесної Сотні. Наслідки прибирали протягом години. В цей час транспорт об'їжджав перешкоду зустрічною смугою. Продовжився деревопад і 27 травня. Велика гілка впала на авто під п'ятиповерхівкою по вулиці Шведська, 18. Полтавець Богдан щодня паркує свою машину неподалік. Говорить, у вітряну погоду завжди відчуває неспокій.
Я утром їздив, то воно вже лежало. Оце дерево мене смущає, яке наклонуте. Ось бачите, теж воно може, типа, вітер може теж впасти. Я ще як раніше сюди ставив, я боявся стояти, то я від'їжджав десь сюди, припаркувався, бо мені ці сумнітельні дерева.
Крім цього, сьогодні впала гілка та обірвалися електродроти і по вулиці Соборності. За словами директора комунального підприємства «Декоративні культури» Ігоря Ляшка, з вихідних щодо падіння дерев та гілок до підприємства надійшло 15 заявок від чергового відділу оперативного реагування служби 1580.
На сьогодні у нас 5 таких заявок. Виїжджаємо, учора у нас працювало дві бригади, сьогодні у нас працює одна бригада. Зрозуміло, що якщо багато у нас аварійних ситуацій, то одночасно ми скрізь прибрати після падіння дерев і гілок не можемо, але працюємо по черговості, тобто зразу прибираємо на шляхопроводах, на тротуарах, а потім уже в зелених зонах чи на прибудинкових територіях.
Загалом у Полтаві більше 2000 аварійних дерев, але під час буревіїв ламаються не лише сухі, а й здорові дерева, додає Ігор Ляшко. Тим часом у Полтавському гідрометцентрі попереджають, 28 травня пориви вітру в області теж сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Зберігатиметься перший рівень небезпечності – жовтий.
Полтавщина опинилася між двома баричними утвореннями – циклоном з центром над Одещиною та антициклоном на північному сході. І саме тому ми попали в зону доволі сильних вітрів. Сьогодні і завтра пориви вітру сягають 15-20 метрів за секунду, що є небезпечним метеорологічним явищем. А вже у четвер, 29-го, знизяться до 7-12 чи 50 метрів за секунду. В п'ятницю вітер буде слабким.
До ліквідації наслідків негоди ДСНСників не залучали. Тим не менш вони нагадують, в таку погоду не можна залишати автомобілі та перебувати під високими деревами, рекламними щитами, дахами та стовпами електромереж.
В разі небезпеки щільно зачиніть вікна, приберіть речі з балконів, якщо вони відкриті. На вулиці тримайтесь подалі від дерев, ліній електропередач і нестійких конструкцій. Не паркуйте авто під деревами. У разі небезпеки сховайтеся в приміщенні. Вдома краще не користуватися ліфтом і триматися подалі від вікон. У разі надзвичайної ситуації телефонуйте за номером 101.